Доброго дня, шановні колеги, вітаю вас на полях Сонячного двору. Я Сацик Улян Петрович, працюю директором і агрономом на цьому підприємстві. У нас 1200 гектар землі. На даному полі ми проводимо посів ріпаку сівалкою «Фокус». Після тут була попередня пшениця, убрали пшеницю, була дуже велика маса пшениці, і перед нею був крузер до 10 см глибини, і після нього фокус. З лапами вносимо добриво на глибину 35. Ми вибрали даний агрегат для того, щоб за один прохід зробити три функції. Це рихлення лапами на 35, внесення добрив на глибок і посів даною сівалкою. Завдяки даному агрегату наше господарство мінімалізувало затрати у обробітку ґрунту. Тут був один культиватор, крузер, і після цього пішов ця сівалка. І вона завдяки цій сівалці вона розгортає рештки соломи і ложить, скажімо, зерно у вже вологий ґрунт. На даному агрегаті стоїть три бункера, ми їми задоволені. Чому розкажу так? У два бункера вносимо добрива, різні добрива, два види добрива. Третій бункер малий, вносимо насіння ріпаку. Для загрузки даної сівалки ми використовуємо дві одиниці техніки. Це навантажувач телескопічний і грузова машина. Різниця даної сівалки полягає в тому, що ми вносимо два види добрива на глибину 35 см і заднім анкерами ложимо насіння, вже в готове ложе. І при тому ми отримуємо на тонну більшу урожайність. Досвідчений спеціаліст з легкістю розбереться з налаштуванням цієї даної сівалки. Йому знадобиться близько 15 хвилин. Це дуже продуктивна сівалка, так як вона за годину справляється з 6 гектарами поля. Даною сівалкою на нашому господарстві дуже задоволені всі, при тому, що вона може засіяти спокійно 60 гектарів за світловий день. Я б для вас її рекомендував би.